Хостаси були невід'ємною частиною мого дитинства у дворі. Моя мама ділила б їх щороку, додавши секції до пластикових пакетів з магазину і несучи їх у багажнику, поки вона не віддав їх усім друзям та сусідам. Мені подобається думати, що хостини ростуть по всьому Києву, і вони походять з нашого заднього двору. Хости, або функції, це легкий багаторічний, який можна додати до тінистих внутрішніх двориків у дворі або уздовж огорожі та дерев з прямого шляху сонця. Посадіть їх на стіни, що виходять на північ, позаду барвистих річних квітів. Я вважаю, що сад без них не повний. Маючи понад три тисячі сортів хостів на вибір, гігантські – один з моїх улюблених. Вони безперечно величезні, залучають запилювачів білими або фіолетовими квітами і додають величезного характеру в будь-який садовий простір. Давайте обговоримо двадцять один гігантський сорти хостів, які ви можете і повинні додати до свого відтінку. Американський король лісу. Ботанічна назва – хостан-подорожник, американський король лісу. Вимоги до сонця – часткове до повного відтінку. Висота – тридцять шість дюймів. Зони стійкості до морозів – від трьох до восьми. Американський король лісу, як випливає з назви, не жарт, він має масивні, глибоко витрані, темні, синьо-зелені листя у формі серця довжиною до дев'ятнадцяти дюймів. Він швидко росте, але потрібно багато років, щоб сформувати масивну, щільну грудку. Цей сорт має вражаюче поширення до шістдесяти дюймів і є прекрасним зразком хостів. Він є членом американської серії Hoyt White та одна з найбільших. Білі квіти цвітуть на початку літа і ростуть трохи вище верхівки листя. Ніжний гігант. Ботанічна назва – хоста, подорожник, ніжний гігант. Вимоги до сонця – часткове до повного відтінку. Висота – до чотирьох футів. Зони стійкості до морозів – від трьох до дев'яти. Ця дуже велика, вертикальна хоста унікальна і витончена, з прямими, високими листям і сильно чашки, хвилястих синіх листя. Темпи росту швидкі, і рослини виглядають чудово у великих групах. Квіти лаванди з'являються на початку літа. Ми знаємо, що ніжний гігант був розведений з Франції Вільямс. Інший сорт наразі невідомий. Хоча лагідний гігант – це сонячна терпимість, він швидше втратить своє прекрасне воскоподібне покриття і стане темнішим у тіні. Занадто багато сонця може призвести до того, що листя стають папером і сухим, тому будьте обережні, якщо ви росте в південному кліматі, де сонце суворим. Брат Стефан.
Ботанічна назва – хостан-подорожник, брат Стефан. Вимоги до сонця – часткове до повного відтінку. Висота – двадцять дюймів. Зони стійкості до морозів – від трьох до дев'яти. Один з найбільш унікальних і найкрасивіших хостів, яких ви побачите, був названий на честь гібридатора Ольги Петішина Стефан на день народження. Вона вважається преміальною господарем. Цей сильно розпущений сорт має густі воскісні листя, які навесні виглядають більш сили з центром шартрез. Він росте в низькій грудці і робить чудовий фокус, коли оточений цвітінням багаторічних рослин або посадить масово. Білі квіти цвітуть пізньою весною або на початку літа, і рослини стійкі до слима. Регулярно вода для найкращих результатів. Порада: хостів добре ростуть у міських районах із поганим забрудненням дорожнього руху. Горбовий кит. Ботанічна назва – хостова подорожник, горбатий кит. Вимоги до сонця – часткове до повного відтінку. Висота – чотири фути. Зони стійкості до морозів – від трьох до дев'яти. Мілдред Сівер була відома як королева хостів, зареєструвавши дев'яносто п'ять сортів хостів протягом життя, включаючи цей. У нього є гігантські, темно-синьо-зелені, рюшені, листя у формі серця, високі сині квіткові стебла та білі квіти на початку літа. Його назва походить від схожості листя до хвоста горбатого кита, який вискакує з води. Посадіть горбовий кит біля ваших весняних лампочок, де їх великі листя можуть затінити листя, коли вони сплять до наступного сезону. Забезпечте багато місця для вирощування, оскільки він може вирости до семи футів завширшки. Колібрі люблять горбко кита, і це чудово виглядає вздовж лісових країв або в тінистих сільських садах. Ремінь Оріона. Ботанічна назва – хастеплентен, Оріонес рифей. Вимоги до сонця – часткове до повного відтінку. Висота – вісімнадцять дюймів. Зони стійкості до морозів – від трьох до дев'яти. Цей унікальний сорт – це гібрид між пінстрайп та класичною макрофила хастемантене, який пропонує яскравий поворот на традиційному темно-зеленому хості. Ремінь Оріона скрасить будь-який тінистий сад і додасть футуристичний штрих з його великими, злегка скерованими і хвилястими синьо-зеленими листками, які оточені яскравою і вершковою жовто-зеленою межею, коли вони дозрівають. Ця хоста цвіте легкі квіти лаванди в літній час і добре справляється на криту ганку, внутрішній дворик або вздовж лісового краю. Найкраще зростає в добре дренованому ґрунті, але може адаптуватися до інших типів ґрунтів. Поливайте більше при посадці в контейнерах. Дайте рослинам достатньо місця, щоб вирости до сорока дюймів завширшки. Сума і речовина.
Ботанічна назва – хастеплентен, сума та речовина. Вимоги до сонця – повне сонце до часткового відтінку. Висота – два-три фути. Зони стійкості до морозів – від трьох до дев'яти. У дві тисячі четвертому році цей сорт є легендою в світі садівництва, названа Аста року в дві тисячі четвертому році. Його чудово хвилясті, яскраві листя шартрезу справляють враження, утворюючи щільну грудку багатонаправленого чашки. Листя стають більш золотими, коли літо прогресує. Посадіть сумом і речовиною у добре дренованому місці з родючим, суглобним, злегка кислим ґрунтом, щоб насолоджуватися ним як багаторічним, що повертається сильним кожною весною. Забезпечте адекватну воду, поки вона приживеться. Помістіть їх у порожній кут або уздовж паркану. Їх зрілий розмір заповнить прогалини в саду без особливих зусиль. Квіти лаванди з'являються в літній час. Цей сорт може терпіти трохи сонця і ідеально підходить для садівників у теплому кліматі завдяки коротшим вимогам. Земний ангел. Ботанічна назва – хостен-подорожник, земляний ангел. Вимоги до сонця – часткове до повного відтінку. Висота – дванадцять-сорок дюймів. Зони стійкості до морозів – від трьох до дев'яти. Цей гігантський сорт сия лампи – це різновидний нащадок коханого блакитного ангела, із синьо-зеленими листками у формі серця, окантованим світло-зеленим кольором, і його назвали Аста року в дві тисячі дев'ятому році. Толерантність до посухи хороша і відома своєю надзвичайною любов'ю до тіні. Земляний ангел може вирости до чотирьох футів, тому посадіть їх на п'ять футів один від одного, щоб дати місце для дихання листя. Рослинна монета Луус Страйф, японська лісова трава або тіньові папороті. Подумайте про додавання місцевих рослин, які добре ростуть частково до повного тіні, щоб доповнити ваш відтінок. Цей сорт залишається низьким до землі і має помірні темпи зростання. Рослини підуть у спокій восени після обрізки, а навесні з'явиться новий ріст. Чорничні вафлі. Ботанічна назва – хастеплентен, чорничні вафлі. Вимоги до сонця – частковий відтінок. Висота – тридцять дюймів. Зони стійкості до морозу – четвертий, восьмий. Чорничні вафлі названі своєю вафельною текстурою, пухарчастими синіми листям, які врешті-решт утворюються у велику грудку, ідеально підходять для кордонів або квіткових грядків. Це нащадок розлитого молока та абіка, що п'є гарбуз з приголомшливими білими квітами, які з'являються в липні чи серпні.
Хостас – це багаторічні багаторічні рослини, які легко вирощувати та ділитися з друзями та сусідами, коли вони будуть створені та дозрівають. Розділіть хостів навесні, коли очі або новий ріст починають виходити з ґрунту. Розділіть рослини восени, коли температура охолола, але до того, як мороз війде, тому ваші нові рослини встигають утворювати коріння до зими. Поливайте рослини, потім використовуйте чисту гострою лопату, щоб викопати кореневище приблизно вісімнадцять дюймів у ґрунт. Видаліть зайвий ґрунт і розділіть кореневище на кілька частин, залежно від розміру. Поливайте живці, потім покладіть їх у горщики або зав'язані пластикові пакети, щоб утримувати вологу, якщо не посадити відразу. В іншому випадку посадіть їх у нові отвори негайно і добре поливайте, щоб розпочати нову рослину. Кінзайс. Ботанічна назва – Хастеплентен кінзайс. Вимоги до сонця – часткове до повного відтінку. Висота – до чотирьох футів. Зони стійкості до морозів – від трьох до дев'яти. Цей сорт не має воскового покриття, як деякі інші сорти, але має масивні та блискучі темно-зелені листя. Кінзайс оцінить якесь ранкове сонце і буде добре рости у великих контейнерах або злегка вологій ділянці біля ставка або стікати з добре дренованим ґрунтом. Квіти лаванди з'являються всередині кінці літа і приваблюють бджіл. Темпи росту унікально швидко для гігантського різноманіття. Порада: якщо у вашій місцевості є тиск оленів, використовуйте природні методи стримування, щоб утримати їх подалі. Олені знайти хостів смачно. Мороз-гігант. Ботанічна назва – Хастеплентен гігант, мороз. Вимоги до сонця, частковий відтінок. Висота – двадцять вісім дюймів. Зони стійкості до морозів – від трьох до дев'яти. Морозний гігант, вражаючий і яскравий, і, безсумнівно, стане центральною частиною вашого саду. Це гібрид між галактикою, з величезними світло-синьо-зеленими листям і яскраво-жовтими краївами. Квіти білі і з'являються в червні. Переконайтесь, що ґрунт добре дренований і не стає заболоченим. Злегка запліднюється навесні, уникаючи контакту з листям. Виберіть щось збалансоване та повільне дії. Входоподібні, як правило, збільшуються в холодних регіонах з більш прохолодними температурами та довшими зими. Забезпечте більше тіні та поливу, тим на південь ви вирощуєте свої господаря для найкращих результатів. Парк юрського періоду.
Ботанічна назва – Хаста Плентен, парк юрського періоду. Вимоги до сонця – часткове до повного відтінку. Висота – сорок вісім до п'ятдесяти дюймів. Зони стійкості до морозів – від трьох до дев'яти. Коли я думаю про хостору, цей сорт приходить на думку. Його листя легкі до середньо-зеленого кольору і ідеально розпушені, а його квіти – лаванда. Ароматні квіти з'являються з початку до кінця літа і, як відомо, тривають довше, ніж інші. Додайте ці рослини з низьким рівнем обслуговування по крапельній лінії вашого будинку в районі, яка отримує мало або взагалі не сонце. Вони будуть придушити бур'яни, вони дуже витривалі, і як бонус, ви можете розділити їх кожні кілька років, щоб створити нові, вільні рослини прямо у вашому дворі. Хоча більшість хостів віддають перевагу мало або взагалі немає тіні, парк юрського періоду добре справляється на повному ранковому сонці з відфільтрованою відтінком до кінця дня. Френк Ллойд Райт. Ботанічна назва – Хаста Плентен Френк Ллойд Райт. Вимоги до сонця – часткове до повного відтінку. Висота – тридцять дюймів. Зони стійкості до морозів – від трьох до дев'яти. Масивні листя Френка Ллойда Райт сильно скріплені, але їхні загострені підказки крива однозначно вниз. Колір – це класичний темно-синьо-зелений, і є багато обтиску. Коли повністю дозріває, рослина утворює велику грудку. Цей гібрид походить від обурливого, дуже ефектного, смугастого сорту. Черешки дуже прямі.